Всі ми, браття, Христові вояки, за Христа ми до бою рвемось. Від людей нам не треба подяки, нам за працю віддячить Христос. Від людей нам не треба подяки, нам за працю віддячить Христос. Він дарує нам міцную зброю, тая зброя і гори здвига. Він нас сам поведе за собою, Він засвітить, як ясна зоря. Він нас сам поведе за собою, Він засвітить, як ясна зоря. Тая зоря, як сонце, засяє, розігріє і серце, і кров. Та зоря на весь світ засіяла, та зоря є Христова любов. Та зоря на весь світ засіяла, та зоря є Христова любов. Всі ми, браття, Христові вояки, за Христа ми до бою йдемо. Не страшні нам погрози ніякі, за Христа ми життя віддамо. Не страшні нам погрози ніякі, за Христа ми життя віддамо.
Слава Ісусу!